Верховна Рада України нинішнього скликання доживає останні дні. Це стало лейтмотивом форуму громадських організацій України, який пройшов у Києві. Місце проведення даної акції обрали не випадково поблизу адміністрації президента у приміщенні будинку письменників на Банковій. На цей захід з'їхалось більше 100 недержавних організацій, яким набридло терпіти незаконні дії влади і їх халатне відношення до Конституції країни та народу.
Знаєте, величезна кількість організацій, які представляють абсолютно всі соціальні групи. Це і організації чорнобильців, і шахтарі, і афганці, і підприємці, і студентські організації, понад 400 різних всеукраїнських і місцевих організацій.
Зал у будинку письменників, де проходив форум, був забитий ущент. Навіть не всі засоби масової інформації змогли пробитися, щоб хоч щось побачити.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб 5 листопада в місті Києві зібрати громадську раду по поновленню дії Конституції України? Прошу голосувати. Одностайно. Прошу гімн України.
Під час зустрічі організації розглядались найневідкладніші питання, зокрема про недовіру Верховної Ради і висування вимог її розпуску та проведення всеукраїнської акції громадського протесту.
Я считаю, что те события, которые произошли 20 сентября, они нам показали, что люди действительно хотят не просто изменения, они хотят изменений как можно быстрее. Но мы также услышали очень много призывов о том, что надо идти штурмовать, что-то бить. Это не, то есть мы считаем, что это неправильный путь. Правильный путь – это сделать все по Конституции.
Ініціатива про достроковий розпуск Верховної Ради і звернення до президента України були одноголосно підтримані. Представник Всеукраїнської ради підприємців Олександр Данилюк зачитав повний текст з вимогами до влади.
Право на відкликання влади є невід'ємним атрибутом будь-якої демократичної республіки. Для цього громадянам не потрібні жодні підстави, достатньо їхньої волі. Саме тому ми не будемо перелічувати в цьому зверненні ті сотні причин, через які Верховна Рада України втратила суспільне визнання, а відтак і мандат народної довіри.
Підтримати форум прийшов і єдиний нардеп від партії «Батьківщина» Михайло Волинець, який пообіцяв покласти свій мандат і приєднатися до даної акції, адже він, як і народ, прагне змін.
Але я аплодував цим людям, які беруть на себе відповідальність змінити ситуацію в Україні на краще.
В результаті форум прийняв рішення про проведення 3 листопада всеукраїнської акції протесту в кожному обласному центрі України. І якщо влада не прислухається, тоді її чекає безстрокова акція непокори, починаючи з 5 листопада в центрі Києва.